Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про деякі хвороби томатів. А ви знаєте, в цьому році дуже швидко так все змінюється, дуже швидко все, ну, знаєте, стигне, да, що не встигаєш взагалі за подіями, які відбуваються на городі. І в результаті цього у мене сталася невелика прикрість. Завжди десь в липні місяці, вже ну, туди, знаєте, в 20-х числах, я завжди обробляла свої томати настоєм золи, бо томати вже тоді азотних добрив вони не потребують, вони потребують калія, кальція, магнія, фосфора і так далі, все, що міститься в золі. І тому я робила такий, знаєте, зольний настій, і потім їх підживлювала, для того, щоб не було вершинної гнилі там і різноманітних інших захворювань. І ще в цьому році я також цього не робила, тому що думаю, ну, ще якби ранувато, да, завжди роблю це в липні. Одна підживлення у мене таке одне йде в липні, а друге таке підживлення у мене йде в серпні, вже також після 20-х чисел, для того, щоб добре, знову ж таки, дозрівали плоди, зав'язували останні там кисті, да, які формуються на томатах і так далі, тобто, щоб їм допомагати в кінці літа. І в результаті того, що я ще не зробила цю зольну свою настойку, вчора я знайшла ось таке, дивіться, мій томат, який є такий, ну, досить такий, да, величенький, у нього є вершинна гниль. Це поки що, слава Богу, в мене єдиний такий томат. Значить, що таке вершинна гниль? Це коли не вистачає поживних речовин, да, саме от кальцію, калію, фосфору, не вистачає рослинці, да, вона починає його видобувати із самих плодів для того, щоб продовжувати свій ріст, фотосинтезувати і так далі. І в результаті цього починають страждати плоди. І страждають вони саме ось такою вершинною гниллю. Це не вірусне захворювання рослин, це не щось таке страшне, просто необхідно провести певну обробку для того, щоб подолати оцю, ну, скажімо так, хворобу, да, цю хворобу. Звичайно, якщо не проводити ніяких підживлень необхідних, то далі, на жаль, буде така ситуація з великою кількістю помідорчиків. Чому так трапляється? Перепади температури, це може бути нестача вологи або перезволоження, це може бути дуже сухе повітря, або навпаки зволожене повітря. Тобто факторів може бути досить багато, і це не завжди від того, що ми щось там невірно доглядаємо за нашими томатами і так далі. Ось у нас, наприклад, вдень дуже жарко, але ось дві ночі поспіль перед цим, да, у нас 30 червня, 28, 29 червня у нас були дуже холодні ночі, тобто дуже сильні перепади.
Коли були дощі, також перепади були. Ну, тобто, можливо, в результаті цього ось мої томати почали так реагувати. Не знаю, для того, щоб подолати це, я роблю зольний настій. Звичайно, можна побачити у великої кількості блогерів лимонною кислотою полити, борною кислотою, а потім або мінеральними добривами, да, там, калійними різноманітними, або калійна селітра, да, або там сульфат калію і так далі. Їх дуже-дуже багато, але я мінеральними добривами не користуюсь, користуюся тільки зольним настоєм. Тож і пропоную вам, якщо ви також, як я, притримуєтесь саме органічного догляду за вашими рослинками, то пропоную вам зробити зольний настій, який я завжди роблю, який мені завжди допомагає. Тож давайте зараз почнемо його робити. Отже, для того, щоб підготувати нам зольний настій, нам треба вода. Вода у мене, як завжди, трошечки відстояна, щоб хлор вийшов з води, да, хоча б якась його кількість. А потім обов'язково паличка, бо я з металом не працюю, для того, щоб не втрачати властивості. І обов'язково води, до речі, 10 літрів, да, і обов'язково зола. Зола, бачите, у мене не з догорілими такими рештками є рослинними. Значить, дивіться, коли ми робимо такий настій, можна побачити в інтернеті, що золу гасять оцтом або додають лимонну кислоту для того, щоб краще зола працювала. Я цього не роблю, тому що pH мого ґрунту 6-7, 6-7 показник. Тому я цього не роблю, вона і так у мене підкислена, і вуглекислого газу доволі таки багатенько, да, і він сам працює з золою, тому мені не треба нічого робити. Ну і взагалі, якщо чесно, я ніколи не використовую ні оцет, ні лимонну кислоту, нічого іншого, тільки працюю з ось такими натуральними складниками. Значить, мені на 10-літрове відро води треба взяти 250 мілілітрів, да, золи. Значить, я насипаю зараз золи. Мені треба 250. Зараз ми наберемо. Так. Звичайно, що я не одне відеречко буду робити, але, значить, вам для прикладу покажу і ще два замішаю, тому що помідорчиків у мене доволі багатенько. Так, ось дивіться. Значить, у мене, бачите, 250 мілілітрів. Я висипаю водичку.
Так, висипала. І дуже добре, ретельно перемішую. Значить, дивіться, що я далі роблю. Я цю водичку настаюю добу. Значить, роблю я її так ближче до вечора. І ось поки я буду поратися на городі, да, щось робити, я буду періодично її помішувати. Завтра зранку, коли я встану підливати огірки перед роботою, я знову ж таки їх буду помішувати. Декілька разів ще встигну помішати свій настій. І потім, коли я прийду, значить, вже до городу, я ще декілька разів помішаю. І потім вже буду, значить, підливати саме цим настоєм. Я вже його розводити не буду. І буду поливати 1 літр оцього вже настою, який у мене вибродиться добу, буду поливати літр під одне коріннячко. Тобто під один кущик, у мене помідори по одному ростуть, буду поливати під кущик літр оцього настою. Ось такі маніпуляції я проводжу для того, щоб поборотися з вершинною гниллю. І взагалі, знаєте, і огірки свої також треба буде мені підкормити. Ну, зараз я вам їх покажу. Усе, свій настій я залишаю, потім буду періодично його ще підходити, помішувати. І хай він у мене настоюється. Вже як буду підливати, я вам не буду вже відео знімати, але ще раз нагадую, 1 літр цього настою під корішочок, під корінець. Так, зараз я вам покажу. Хоча, бачите, листочки, ну, класні, все зелененьке, все класне, ніде нічого не покручене, ніде нічого, ну, все дуже добре, вони в мене ростуть, але починається ось така біда. Так, і ось подивіться, мої також огірки, бачите, як вони пожовтіли. Це знову ж таки через перепади температури. Магнієвий хлороз у нього починається. Тут листочки всі класні, зелененькі, бачите, макушечки вони, ну, просто ідеальні. А от знизу листочки вони ось так починають жовтіти. І ось коли, наприклад, я приберу, бачите, ось у мене огірочки, наприклад, як я прибираю вже огірок, я тоді і обрізаю листочок, для того, що він вже тут не треба, він вже своє відпрацював. Коли огірок зірвала, можу листочок і прибирати. Ось дивіться, тут у мене нема, тому я ці два листочка можу вже навіть і прибрати. От, коли зберу цей листочок, огірочок, да, я заберу і цей листочок. Тобто огірочки я також буду завтра свої підживлювати, для того, щоб також їм надати трошки сили. Ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюся, що, можливо, комусь воно стане в нагоді, бо дійсно, знаєте, намагаєшся якомога краще за ними доглядати, якомога найякісніше, але, на жаль, бувають такі прикрощі, і це залежить не від нас з вами, це залежить від природи. І тому ми з вами маємо трошечки, знаєте, бути такими гибкими, да, і допомагати своїм рослинкам одразу, да, реагувати на їхні зміни. Я дуже вдячна вам, що ви дивилися мої відео. Буду сподіватися, що допомогла вам трошки, кому це необхідно.
Тому бажаю всім гарних врожаїв помідорчиків, всього вам найкращого. Бережіть себе і до побачення!